Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні ми з вами будемо малювати повтор сюжету. Я ось малювала озеро в Україні, і я хочу приблизно ось такий сюжет намалювати тільки в більшому розмірі. Ось такий набросок я зробила і зараз буду малювати акварелью. У мене акварель Winsor Newton. Ось така обмежена палітра, я кожного разу вам показую її. Ось дивіться. І, можливо, допрацюю все дервентовськими ватерколор олівцями. У мене їх дванадцять <laughs> штук. І дивіться, як багато прикольно виглядає стрічка після багатьох використань. Є спеціальні стрічки, так, розмальовані або квіточками, або якимись абстрактними такими малюнками. А в мене така своя, своєрідна, <laughs> розмальована власноруч. Буду малювати пензликами Рафаель, у мене їх декілька. І ось таким широким тут зроблю заливку. Дивіться, як прикольно олівець <laughs> розпадається. Хочу, щоб трошки зверху було темніше. Знизу, можливо, додати рожевого, але все одно воно не дуже буде видно тут. Знову я одним пензлем малюю. Можливо, це і правильно, таким ось широким. Зараз візьму трошки менший і намалюю тут передній план. Намагаюся цю картину зробити трохи світліше, на передньому плані більш контрастне буде, а задній план такий більш блідий. І за рахунок цієї повітряної перспективи буде, мені здається, краще виглядати картина. Так, друзі, <laughs> ось так намагаюсь намалювати дівчину, яка дивиться в екран телефона і знімає, мабуть, отут зараз намалюю качечки. Тут у мене будуть голуби. <laughs> Ну і таким чином, думаю, що в мене складеться якась картина. Качечки, яких вона знімає. Так, друзі, я захопилася, почала малювати голубів. <laughs> Такі вони в мене смішні. Це, мабуть, голубка в мене, а це голуб.
Трохи тут треба розмити або щось зробити біля цього. Я оце думаю, мабуть, не, не бажано тут мільчити. Можливо, додати щось червоненьке, бо у нас на дівчині червона є, то треба десь порозкидати ще червоненьке. Так, додала трохи олівцем такі прошкарябки. Це хаотично треба робити в різні. Можливо, не сильно потрібно це багато робити. Ну так, в декількох місцях зробила. Трохи дала сюди хаотичних якихось мазків. Не хочу забивати це місце сильно. Місце там синє, зелені, охрочка. Хай буде так. Тут більш яскраво, там більш бліде, тому що у нас є повітряна перспектива. Не знаю, що у мене тут з фігурою. Ну, більш-менш якісь пропорції видні. Видно, що людина. Це рука, можливо, тут треба трошки закруглити зверху. Але коли виправляю, дуже часто я порчу. Тому я не сильно хочу залазити. Масло в мене якось краще все виходить, а ось акварель, вона ж дуже а, така капризна і дуже часто, ну, в моєму випадку, вона не, не прощає помилок. Адже це, я нагадую, у мене целюлоза, все залишається на поверхні, а тоді, коли висихає, може зніматися і, бачите, знімається до білого. Так що це таке собі задоволення виправляти акварель на такому папері, тому, можливо, і не, не потрібно його чіпати. Подивитися, як висохне, і трошки десь карандашиком трошки виправити. Ну, хай поки що так буде. Як вам мої голуби? <laughs> Смішні такі. Оцього, мабуть, трошки виправити. Це у мене голубка.
Вони обоє стоять проти сонця, тому тут а, можна затемнити навіть. Ну, я не хочу чересчур багато давати темних кольорів. Друзі, що я зрозуміла? Мені треба з акварелью ще потоваришувати, тому що, як я вже сто раз говорила, я починала малювати маслом, там можна перекривати, помилки виправляти, акварель на такому папері по-іншому себе веде, тому трошки легше мені треба з нею поводитися, не нашаровувати так багато, але все одно починає нашаровувати, починає мільчити. Ну, тут мені захотілося, наприклад, зробити таке якесь буйство, щоб тут були кольори, щоб щось там відбувалося, можливо, щось більш синє, більш чорне. Ну, так, десь на світлі, десь проти світла. Щось якісь зробити такі рухи, щоб воно було цікаво. Ну, в принципі, можна цим побалуватись, порозважатися. Коли я на камеру малюю, я, звісно, трошки більше починаю думати. Ось коли сама, то і виходить краще, бо якось ти трохи розслаблений, знаєте, особливо нічого там від себе не чекаєш. І в такому випадку малюнок виходить трохи кращий. <laughs> Ну, нічого. Так ось, помалювали з вами. Напишіть, чи малюєте ви зі мною, чи ви полюбляєте, коли відео більш такі довгі. А, ну, довгі відео теж можна дивитися, особливо коли там навчаєшся. А коли ось так, як я, розвага, то, мені здається, особливо такі довгі відео недоцільно робити, бо тут я ж не навчаю. Ой, навіть <laughs> от зараз я собі малювала і не знаю, що ви там бачили. Скоріш за все, нічого не побачили. І ось, дивіться, друзі, середина активна, дівчина, щось відбувається, края потрібно більш згладити, але я їх затемнила трошки знизу, ну тут трохи менше.
Так, там зовсім бліде. Ну, мені здається, більш-менш нормально виходить. Як вам? Зараз спробую. Тут трошечки. Так хочеться ще помалювати. Мабуть, друзі, треба на каналі перемежовувати акварель із іншим якимось матеріалом, матеріалом, чи, можливо, з маслом, або ще з чимось. Так, щось вона така ряба получилась, ось мені голуб більше подобається. А в неї особливо не читається, де мені тут починається крило. Давайте зробимо тут десь початок крила, трошки затемнимо тут донизу, щоб якось виділялося. Ну і тут хай буде щось таке. І хай буде трошки світла. Але світло вийшло не жовте, а якесь зеленкувате. Тут хай буде теж світло. Але вже зробила плямку, яка недоречна. Ну, нічого. Трохи висохне, подивлюся, я ж кажу, що тут у мене вийшло <laughs> знову. Ось так хочеться чук-чук-чук зробити щось таке. Я люблю малювати широкими мазками і в той же час люблю а, щось таке деталізоване. І от як з цим боротися? Так, друзі, давайте знімемо стрічку і подивимося, що у нас вийшло. І знову наліпила стрічку для наступного малюнку. Ну, суцільна економія. А ось мій малюнок без стрічки. Обожнюю цей ефект, нібито біла рамочка. Дивіться. Нормально вийшло, але тепер я думаю, що, можливо, не потрібно було ось цю голубку прямо в край. І вона в краю, і хвостик прям впирається в край, це композиційно неправильно. Ця нормально, можна було б трохи сюди вище її підняти. Ну і цю, а з іншої сторони, якщо сюди б я її підняла її, то вона б тоді <laughs> до попи Дивилася, можливо, хай так і буде. Нічого страшного. Все, мені подобається, що є повітряна перспектива, що на задньому плані більш все бліде. Тут головна героїня, не по центру, трошки зміщена, не хотілося мені її вкрай, бо це теж не дуже добре. Є повітря перед її поглядом, перед цим телефоном, рука. Ну і тут відбувається теж якесь життя. Один напроти одного, він йде до неї, вона чекає. Ну, такий от милий сюжет. Друзі, пишіть, що ви малюєте, як у вас справи, бережіть себе, бажаю всім здоров'я, творчого натхнення. До нових відео, з вами Тетяна. Пока-пока. Малюйте, насолоджуйтесь процесом. І неважливо, що у вас вийде. Пока-пока.